п'ятнадцятого липня Україна вже втретє відзначає День державності. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію.
Ця дата утверджує зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу, нашою культурою, нашою самобутністю, нашого особливого українського характеру.
Дуже важливо знати і пам'ятати про історичне надбання України, особливо зараз, під час страшної загарбницької війни проти нашої держави.
Прийняття християнства київським князем Володимиром стало ключовою подією історії Русі. Заклало основи державності і на століття визначило долю народів, що вийшли з Київської хресної купелі. тисячу тридцять шість років тому православна віра згуртувала різноплемінне населення Київської Русі в єдиний народ, дала можливість на рівноправних умовах увійти в число найбільш могутніх держав Європи, сприяло розвитку економіки, культури, мистецтва.
Українська історія є унікальною особливою, так само, як і українська культура. Саме за це борються наші захисники вже третій рік поспіль, залишаючи своє здоров'я та життя у безжальній війні.
Сьогодні дійсно велике свято, свято української державності, і ми, кожен із нас повинен розуміти і відповідально ставитись до того, з яку, якою ціною ми виборюємо свою свободу, свою незалежність. І пам'ятаємо кожного нашого захисника, який ціною свого, свого життя боронив нашу землю, і за тих хлопців, які зараз боронять нашу незалежність. Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям.
Хочемо привітати перш за все з таким великим державним святом всіх хлопців і дівчат, які знаходяться на фронту. Вони бережуть нашу Україну і, дякуючи їм, Україна тримається. Ми всі повинні об'єднатися для того, щоб завоювати мир для нашої рідної батьківщини. Святом вас усіх вітаю!
Присутні схилили голови у хвилину мовчання і віддали шану героям, які поклали життя за свободу та незалежність рідної батьківщини. Наприкінці заходу шосткинці поклали квіти до меморіалу захисникам України на знак пам'яті та слави наших земляків.